Всім привіт! Сьогодні будемо готувати одеський форшмак. Друзі, не забувайте підписуватись на канал і ходімо готувати. А для приготування нам потрібно оселедець чищений, яблуко кисле, одне яйце, цибулька і вершкове масло. І так, беремо наше яблуко, обов'язково його потрібно почистити. Друзі, нам потрібно буде тільки половина яблука і половинка цибульки. Ціле яблуко нам не потрібно. З'їсте, якщо що. Зараз, коротше, чистю яйце, а Боня просто обожнює. Вона тільки це бачить, одразу приходить. Так, тепер беремо і ріжемо наш оселедець. Блендер ми не використовуємо. Нарізаємо це все маленькими кусочками. Ось так нам все потрібно мілко-мілко це все нарізати. Ось так у нас повинно все виглядати. Тепер натираємо сюди яйце. Тепер беремо половинку яблука і натираємо його на досточку. На досточку чому натираємо? Для того, щоб якщо буде сік, то щоб він залишився на досточці. Бачите, у нас залишився сік, тепер це закидаємо сюди. Натираємо тепер цибульку. Тепер беремо вершкове масло, десь столову ложку приблизно, і закидаємо сюди. І перемішуємо це все разом. Якщо вам не буде достатньо кислинки, то можете додати трішки соку лимону. Якщо у вас яблуко не сильно кисле. У нас начебто кисленьке, але зараз будемо куштувати. Також можете додати спеції по смаку. Ми додамо трішки чорного перцю. Для ідеального поєднання потрібно, звичайно, чорний хліб. У нас тільки білий, точніше з кукурудзи. Ой, щось я багато взяв. Зверху цибулька зелена. І наш форшмак готовий. Гарна закуска, якщо ви хочете здивувати себе і своїх гостей.